Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо в роботі бобишку цапфи. Отакі от заготовки порізані і з попереднім отвором просварленим. У нас із кругляка є там 150-го і такі порізані з-під різака сталь 20. Отже, наша задача розточити в чорнову внутрішній отвір. Ми будемо це робити за допомогою чотирьохкулачного патрону. Зараз я вам продемонструю установку, розточку. Розтачувати будемо внутрішнім розточним різцем з змінною пластиною. Пластинка чорнова з радіусом 0,8. Так, отже, беремо задню бабку з грибком, підводимо її для того, щоб швидше нам виставляти. Беремо нашу заготовку, в отвір використовуємо як базу. Підтискаємо до площини торця. Так, беремо, наприклад, четвертий кулачок, підтискаємо його. І другий. Так, потім перший. Не сильно підтискаємо. Ми ще будемо індикатором трішки перепровіряти. І третій кулачок. Так, маємо дане биття. Зараз ми підведемо. А я нагадую, що це попередні роботи проводяться, потім воно там буде зварюватися, ще розточуватись.
Беремо індикатор наш часового типу. І ще 10. Так, і маємо на індикаторі коромисло. Для того, щоб внутрішній отвір було зручно виставляти. Підводимо. Так, підводимо, торкаємося і трішки додаємо. І перевіряємо, що ми маємо. Так, ого, ми маємо аж міліметри. Так. Так, це в нас в мінусі. Значить, ми давимо двойку, попускаємо четверку. Так, вже значно менше. Зараз попустимо двойку. І підтиснемо одиницею. Так, дві десяточки, але нам всього малувато. Ми ще підтиснемо одиницею. Ага, півтори десятки. В принципі, це для чорнової за очі, але чисто для себе роблю більш-менш, щоб було. Так, ага. Одиницю зараз ми попустимо. Десятка. Так, трішки підтягуємо кожен.
Що у нас? Ну, майже півтори десятки. Ну, залишимо. Так, знімаємо. Нам потрібно розточити до діаметра 88. Зараз у нас там 50 плюс. Даємо 3 мм і погнали. Потім за мірою збільшення діаметра буду додавати 4 мм на зйом. Отже, і так, наступні операції на розточку і будемо мати отакі деталі.